Вітаю всіх! Чи повернеться окупована частина Харківської області до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року? Давайте саме це і подивимось. І в розкладі зразу ж випадає перша карта, це туз пентаклів. Ця карта показує, що така можливість буде. Це як шанс буде даватися. І це навіть подарунок долі. Інше вже питання, чи скористується Україна цим шансом. Але з першої карти видно, що такий подарунок долі буде. Також старший аркан закохані – це в першу чергу карта вибору. Буде вибір, чи втрачати далі, чи вийти переможцем. Двійка пентаклів – це як гра. Ми бачимо, що на карті чоловік жонглює двома монетами. Це мені нагадує, як на обмін. Щоб щось отримати, прийдеться щось втратити або ж віддати. Вісімка кубків, шість мечів показують дороги, відходи, переходи, е- переправи. І знову повернемось до карти закоханих. Це знову ж карта вибір. І далі ми бачимо дві ці карти під вибором. Як наче вибір зроблений, і одні відходять від однієї території, і інші з іншої території. Паж кубків – це карта повільна. Це поки що тільки підготовка до руху. По колесу фортуни шістка кубків також говорить, це карта дежавю, повернення із минулого. Також це карта воз'єднання. Тож карта ця говорить про те, що буде такий шанс у двадцять п'ятому році воз'єднатися, повернутися в минуле до того часу, коли Харківська область була цілою.
Е, Єдине, що хочу сказати, що з цим обміном буде щось приховуватись, бо випадає Верховна Жриця. Це буде якась прихована інформація від людей. І на щось будуть закриватись очі. І також звернемо увагу на дно колоди та десятка пентаклів. Це дуже гарна карта. Це карта достатку, карта сім'ї. І підчеркну останні слова – це зближення з сім'єю. Отже, шанс дуже великий є, що окуповані території в двадцять п'ятому році у них є великий шанс зблизитися, воз'єднатися і повернутися додому.